Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2017-2018 років. 24 квітня 2018 рік. Півфінал Ліги Чемпіонів. Матч перший з двох. Ліверпуль Юргена Клопа у себе вдома на Енфілді команда приймає римську Рому. 5-2. Ліверпуль перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ліверпуль, Юрген Клоп, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Ліверпуля, Каріус у воротах, Ловрен, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників, Енді Робертсон, Трент Олександр Арнольд по флангах, Алекс Окслейд Чемберлен, Джордан Хендерсон, Джеймс Мілнер, трійка півзахисників, Садіо Мане, Роберто Фірміно, Мохамед Салах у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Рома, Ді Франческо, головний тренер команди, 3-4-2-1 стартова розстановка Роми, Алісон Беккер у воротах, трійка центральних захисників Жезус, Манолас, Фасія, Стротман, Даніель Де Россі, півзахисники, Флоренці, Каларов латералі, Раджа Наінголан, Дженгіз Ундер, центральні атакувальні півзахисники та Едін Джеко у нападі. Це стартова розстановка римської Роми. Ну і знаєте, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам матч так говорити. Ну що ж, Ліверпуль, дуже активний старт від команди Юргена Клопа. Заволоділи мерсисайці ініціативою з перших же хвилин. Неймовірний інтенсивний пресинг застосовував Ліверпуль. Ну і команда Юргена Клопа створювала моменти. Пригадується момент, коли Роберт Фірміно заходив на ударну позицію. Ну, справедливості раді, там у нього зафіксувала офсайд, але все-таки гостра була атака. А Рома більше захищалася, грала на контратаках. До речі, друзі, Алекс Окслейд Чемберлен отримає таку дуже справді неприємну травму і буде вимушена заміна у Ліверпуля. Джорджиньо Війналдум на 18-й хвилині матчу поміняє Алекса Окслейда Чемберлена. Ліверпуль продовжує домінувати, Ліверпуль продовжує більше володіти м'ячем, але ось у Роми виникає дуже хороший момент. Дуже хороший момент був у Роми. Але ось не вдається його реалізувати. Хороший був дальній удар, поперечка, Коларов пробиває в поперечкину. Алісон, перепрошую, не Алісон, а Воротар Ліверпуля Каріус якраз відбивав удар, але м'яч влучив у поперечку. Усе так шанс виникає у римської Роми. У Ліверпулі також був супершанс, коли Садіо Мане виходить один на один. Хороша передача від Фірміна. Мане один на один виходить, але не забиває Садіо Мане. Пробиває Садіо Мане повз ворота. Дуже хороша пройшла атака у Ліверпуля. Але ось реалізувати свою атаку Ліверпуль все-таки команда Юргена Клопа не змогла реалізувати свою непогану атаку. І такі, знаєте, непогані проходили атаки у Ліверпуля, але ось не вистачало гола. Дуже не вистачало забитого м'яча Ліверпулю. Хоча моменти виникали дуже такі хороші. Мохамед Салах непогано пробивав, коли там Алісон Беккер рятував Рому. Хороші проходили атаки у Ліверпуля. Ліверпуль тисне, Ліверпуль хоче гол. І там навіть Садіо Мане заб'є в кінці кінців, але суддя підніме офсайдний прапорець. Тобто Ліверпуль був дуже близький до гола, але чогось трішки не вистачало. Але ось вона, 35-та хвилина матчу. Ліверпуль проводить свою позиційну атаку. Роберт Фірміно. Передача на правий фланг. Мохамед Салах. Приймає м'яч Мохамед. Удар. Гол. Гол забиває Мохамед Салах. Єгипетський король на 35-й хвилині неймовірним ударом. Просто фантастичний якийсь гол вийшов у Мохамеда Салаха у самісіньку дальню дев'ятку. Поцілив єгипетський король, не відсвяткував цей м'яч Мохамед Салах, тому що у свій час Мохамед виступав за римську Рому, і тому дуже стримана реакція була від Мохамеда. 1-0 Мохамед Салах відкриває рахунок у матчі. І ось цей м'яч, він так, знаєте, Ліверпулю допоміг. Ліверпулю допоміг. Ліверпуль став грати, скажімо так, ще більше моментів пішло у Ліверпуля на такому емоційному піднесенні. І Енфілд гнав Ліверпуль вперед. Пригадується кутовий, коли там Ловрен пробиває в поперечину. Ліверпуль дуже здорово виступає, дуже здорово грає Ліверпуль. 45-та хвилина матчу, контратака проходить Ліверпуль, Роберто Фірміно, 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 передача, Салах, вихід 1 на 1, Салах, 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 гол, Мохамед Салах, 45-та хвилина матчу, 2-0. Перекидає Мохамеда Алісона Беккера.
І забиває Мохамед Салах. Намагався там захисник Роми встигнути до цього м'яча. Ну не встигнув. 2-0 Ліверпуль. 2-0 Ліверпуль подвоює свою перевагу. І ось на цьому якраз то перший тайм завершиться. А у Ліверпуля вийде ще Інгз та Кламан. У Роми вийде Пероці, Шик та Гоналон вийдуть у римської Роми. Ліверпуль хоче ще. Ліверпуль хоче забити ще гол. Ліверпуль хоче забити гол. Перевага 2-0, але Ліверпуль хоче ще забити. 56-та хвилина матчу. Такий Ліверпуль. Правому флангу. Салах. Мохамед Салах. Ні, це не Салах, це... Ні, це Салах, да, Салах отримав м'яч. Просто Мане, удар, гол. Садіо Мане, 56-та хвилина матчу, 3-0. Потроїли свою перевагу мерсисайці. Геніальна контратака. Мохамед Салах віддає передачу на Садіо Мане. І Садіо переправляє м'яч в дальній кут. І робить рахунок вже 3-0 на користь Ліверпуля. Але і це ще був не кінець. 5 хвилин проходить, 61 хвилина матчу. Атакує знову Ліверпуль. Мохамед Салах отримає м'яч, зміщується, просто Роберто Фірміно, гол. Гол забиває і Роберто Фірміно, який у порожні ворота переправляє м'яч в сітку. Мохамед Салах дуже здорово прострілив на дальню стійку, а Роберто Фірміно замикає дальню стійку. 4-0 Ліверпуль. На 61-й хвилині ще один м'яч забиває. Але і це ще був не кінець. 68-ма хвилина матчу. І ще одна атака у Ліверпуля. Подача з кутового, Роберто Фірміно б'є головою і гол. Забиває Роберто Фірміно. Роберто Фірміно, до речі, Роберто Фірміно робить 2 плюс 2 у матчі, оформлюючи дубль і плюс ще записав дві гольові передачі. Якраз то на Мохамеда Салаха. До речі, Мохамеда також 2 плюс 2 було у тому матчі. Неймовірний матч від Роберто Фірміна та від Мохамеда Салаха. 5-0 на гольову передачу записав Джеймс Мілнер, який подавав якраз так кутовий, а Роберто Фірміно так в газон так пробив. І, відповідно, м'яч так поміняв траєкторію польоту м'яча. Без шансів для вратаря, вважаю. 5-0. 5-0, але Рома грає до кінця. Рома грає до кінця. І здавалося, що шансів, в принципі, вже інтриги, по суті, немає. 5-0. 5-0, але Рома атакує. Рома атакує. 81 хвилина матчу. Рома. Рома проводить свою атаку. Дуже хороша атака пройшла в римського гранда. Пероці.
Перотті. Геніальний пас виконує на Джека. Той м'яч приймає, пробиває гол. І гол забиває Едін Джека. Едін Джека, перепрошую, друзі, Раджа Нінгалан. Не Перотті, а Раджа. Записав гольову передачу до свого пасива. А потім через буквально декілька хвилин Рома ще й пенальті заробить. Заробить Рома пенальті. А Рома заробить право на 11-метровий удар. Хороша пройшла атака. Ну і м'яч в руку влучив, коли Нінгалан пробивав, м'яч влучив в руку Джеймса Мілнера, пенальті. Перотті б'є пенальті. Перотті б'є, Перотті забиває. І Перотті забиває дуже чітко. Чітко пробиває Перотті. 5-2. Рома два м'ячі відквитала. 5-2. І на цьому завершується матч. І на цьому матч завершується, хоча Рома могла і забити і третій м'яч. Ну, в будь-якому випадку. 5-2. Ліверпуль обігрує Рому у першому матчі. Це геніальний гол від Мохамеда Салаха. Це емоції Юргена Клопа. Матч був дуже напружений, тому що здавалося, що після рахунку 5-0, в принципі, вже все. Ліверпуль вже у фіналі. Але Рома забила два м'ячі, і я вам хочу сказати, що матч відповідь, про який ми ще обов'язково поговоримо, буде дуже напруженим. Тим більше Рома вже робила такий камбек проти Барселони у тому сезоні. 5-2. Якщо дивитися по статистиці, то закономірний результат: Ліверпуль переміг 21-14. Ліверпуль більше бив по воротах, 12-6 ударів в площину. Тут також перевага у мерсисайців 49-51. Ну, по володінню трішки була Рома кращою, 7-4 за кутовими. 439 пасів у Ліверпуля, 500, перепрошую, 452 у Роми. Ну, на декілька передач більше зробили римляни. 13-7 порушень правил, 3-2 за жовтими картками. Ну, якщо таки, знаєте, підсумок такий в цілому підвести того матчу, да, першого якраз то півфінального матчу, на мою думку, ось на мою думку, по ділу Ліверпуль перемагає Рому. Ну, а про матч відповідь ми, друзі, обов'язково якось поговоримо. Пригадали ми цей матч, 24 квітня 2018 рік, матч перший з двох, півфінал Ліги Чемпіонів, Енфілд, Ліверпуль, Рома, 5-2. Ліверпуль перемагає. Побажаємо обом командам всього самого найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше, щасливі. Друзі, і справді, будьте щасливі. Ось дуже хочу, щоб ви всі були щасливі. Усім до побачення, друзі. Будьте тільки щасливі. Усім до нових зустрічей.